Друзі, 25 листопада ми на моїй полістирольній пасіці. Не планував дивитися, але глянув кілька сімей. Покажу, як вам зимують, бо вже в нас на північному сході Одеської області мінус 9 вранці. Ночі, коротше, придавлює добре. Поїхали дивитися. На днях буду дивитися, як вони зимують. Зимують вони тут архі добре. Дивіться. Раз. Сидять просто бомбезно. Раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Сидить тихесенько. Одну-дві глянемо. Геть і не видно їх. Аж внизу, друзі, сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять бачу, шість бачу, сім бачу, восьмої нема. Доня отак прикриті, бачите, піноізолом, все чітко. Бджоли геть і не рухаються, бідолахи. Закліщеніша сім'я, яка була на пасіці, просто неймовірно, напарник бачив, скільки кліща. Подивимося, що тут. Дивіться. Якщо кліщ не завжди причина якоїсь двіжухи. Дивіться, як отлично сидить. Передостання вуличка слабенька, останньої нема. І того ми маємо просто. І того ми маємо, друзі, просто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома слабенька. Та сім'я була найслабша. Я її мав розформовувати, а потім думаю, бляха. А потім думаю, какого фіга, хай попробую так. Вона тут реально дві рамки бджоли. Мала бути зібрана посередині. Вона сиділа на двох, три ще я додав. Ну, щоб тако. Ось бачите, 4 вулички маємо. Раз, два, три, чотири. Ну, такі маленькі, але тим не менше. Було і тут, але вони змістилися. Кова, і я їх не об'єднав лише тому, що забувся, яка з них добре працювала. Знову ж таки, 4 вулички. От заставної змістилися на південну сторону. Оце два слабиша таких. П'ята сім'я, єдина сім'я, де матка в вересні перестала сіяти.
Ось так. Може, вже і знову засіяло. Але, як бачимо, сидить огонь. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома порожня. Хай собі сидить. З відводків в мене оцих два паршивих. Тут щось фарба, коротше, вилиняла. Перефарбував прямо на місці, на днях. Оце найслабших два відводочка. Знову ж таки 4 вулички сидить. А, і навіть п'ятої є, тільки нижче трошки. Під південну стіночку вогонь. Хай сидять. Друзі, відводок. Теж він такий не ахті. Подивимося, що там. Ну, по рамочкам вже видно, що не дуже. Ось сидить отлично. 3-4 вулички сидить. Тут щось заставна доїхала. Ось так. Раз, два, три. І ось четверта. До питання, чи гризуть 5 років вулику, бачите, отак вони його покоцали. Друзі, раз така п'янка пішла, ще декілька глянемо. Раз уже тут, щоб розуміти картину. ППУшник. Сидить раз, два, три і чотири вулички. Цю покинули, цих дві покинули. Перша сім'я мала багато розплоду. Я дуже обережно це роблю, щоб їх менше рухати. Отлично. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьома он два. Друга. Я тако вибірково. З того, що мені цікаво. Збирав. Отлично. Я навіть і не думав, що воно, дивіться. Тут раз, два, три, чотири і п'ята вуличка. Геть хорошо. Відводок.
Ого, щось вони гудуть. Отлично, друзі, геть прекрасно. Крайня раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Планував розформувати. Матка до посинення сіла. В результаті забрав розплод. О, дивіться, що вони роблять. Не знаю, чому вони так себе поводять. Мали би сидіти в клубу. Не сидять. Може, матка крякнула, що вони забезпокоїлись. Фіг їх знає. Подивимося потім. Через кілька днів. Друзі, і остання, яка сиділа посередині, вже сидить добре. Змістилася, як бачите. Сидить раз, два, три, чотири, п'ять. Дві рамки покинула. Четвер, 34-та. Просто глянемо, що вони там. Сидить отлично. Як бачимо, раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Сидять. Хай собі сидять. А четверта геть не подобається. Треба було розформовувати. Ну і певно найсильніша сім'я на пасіці. Це 70-та. Мінус 9 було вранці. Ось всі вулички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять вуличок. Дев'ята є? Є. Оце найсильніше. Ну, ще є на 8, але це найсильніше. От така у нас картина. Найагресивніша і найсильніша. І бджола в неї якась мілка. По скрипту заінтригую, є перші втрати на пасіці, покажу, але це буде наступне відео. Побачимо, чи побороли, чи ні. Коротше, тому, щоб не пропустити, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Ставайте спонсорами каналу. Буде цікаво, як зимує полістирольна пасіця в лісі. Мені цікаво, і вам цікаво, та всім цікаво, і як вона переживе це. Але сидять, мені подобається в ідеалі, просто огонь. Власне, але багато не дивився, багато всі буду дивитися аж потім, згодом. Але поки так, як є.